До речі, цікава ситуація. Ми бачимо доріжку, вздовж річки. Тут купа Мар'яну. Фактично попуясь і доріжка. Ніхто тут не пройдеться, не зробить ще би тримером, невеличке. Прибирання почалось купа дерев, які постійно намагаються виробити от, для того, щоб зробити якісь зеленення Ось сама доріжка, вона майже не обстрижена. І взагалі тут зона. Забор зеленого огорожа, який зробили ось там, він також вже заріс диким таким виноградом. Там закинута домівка для панків, я так її називаю домівка для панків. Ось що добую, що Дерева вирубують частіше за все, які ще нормальні. А ось спускаючись ближче до річки, бачимо такі гарминіс. Високі, високі, такі Кущі. Це у нас кущі до неба. Це крипува. Я зараз спускаюся, фактично поринаю цю прибливу. Хоча в мене метр вісімдесят за висок. Але Ніхто навіть рімори не ця Служба міста. Фактично доріжка дуже вузька. Одне одного треба входити, але нікому до цього діла немає. Я на увазі повільно служба. В одним зонах повна увага, розплід дерев, а інші зони, які вийдуть до тише пляжів, вони вистачить.